Я отримала цю нагороду за свої волонтерські е, здобутки, і це для мене дуже цінно, тому що я вважаю цю нагороду дійсно цікавою і важливою в наш час, тому що вона про волонтерство, про те, що ми робимо для наближення нашої перемоги.
Для З С У збирає кошти і допомагає людям і тваринам на прифронтових територіях.
Я, по-перше, хочу мотивувати інших людей, показувати їм, що в нас є такі ініціативи, і про них не потрібно мовчати, тому що місто знає про те, що в нас є активна молодь, і місто робить все можливе для того, щоб е, говорити про цих людей, надихати цих людей. І особисто мене це надихає.
Порада волонтерської групи на вокзалі
Учасники нагороджуються тільки за однією номінацією «Волонтерство», за їх заслуги перед, держав... перед країною, перед державою насамперед і якраз таки перед місцем. Ми дивимося, скільки всього вони зробили місту, наприклад, скільки проволонтерили, допомогли армії, скільки задонатили, і за це і відзначаємо.
Допомоги, розвитку волонтерського та ветеранського.
Застосовується дуже активно, в першу чергу для того, щоб
Маю на меті свої об'єднати зусилля молоді, дати їм створити нову площадку для реалізації своїх ідей і можливостей, познайомитись і для того, щоб після цього це в практичну складову переводити, реалізовувати свої проекти. Співпраця з владою, співпраця з бізнесом і ветеранська політика. Тобто актуальні напрямки сьогодення, і вони будуть перетікати у відновлення післявоєнне і роль молоді в цій відбудові.
Я сподіваюся, що сьогодні на нас чекає дуже і вірю, що на нас чекає дуже насичена програма.
Триває
Рятують тварини з зони бойових дій, вивозять людей, які потребують евакуації з зони бойових дій, долають, беруть участь в подоланні наслідків рашистських ударів, прильотів по Дніпру, допомагають біженцям, В П О в місті Дніпрі.